Сьогодні відбувається презентація результатів загальноукраїнського моніторингового дослідження щодо якості освіти в умовах війни. Обрані два предмети – це українська мова і математика. Ми виходили з того, що саме ці предмети мають визначальний вплив на успішність навчання учнів, в принципі, з будь-яких предметів. Найперший висновок, який можна зробити з цього дослідження, що за останній рік не відбулося такого різкого провалу, чого ми, відверто кажучи, десь побоювалися, що може бути різкий провал в результатах навчання, цього не відбулося. А це означає, що українська система освіти досить резильєнтна, тобто стійка, і всі актори в цій системі, всі учасники системи можуть приймати розумні рішення в таких складних умовах, в яких ми зараз перебуваємо. Освіта – це не тільки і не просто соціальна функція держави. Це також фактор, який суттєво впливає, наприклад, на інвестиційну привабливість держави. Бо ми знаємо, що там міжнародні організації, зокрема там Світовий банк, коли приймають рішення про інвестиції в країну, вони дивляться результати навчання, результати міжнародних досліджень, і ми сподіваємося, що ці результати також вплинуть на, і це дослідження, і результати його вплинуть на інвестиційну привабливість країни.